Бородянка починає переходити на альтернативні джерела електроенергії. Перший крок – підписання тристороннього меморандуму про співпрацю та партнерство між селищною радою, Всесвітньою вітроенергетичною асоціацією та благодійною організацією «Відважних». У межах співпраці на даху відбудованого бородянського дитсадка «Піноккіо» вже зовсім скоро з'явиться сонячна електростанція.
На жаль, у нас війна, ми знаємо, наскільки в нас зараз з електрикою можливі будуть дуже великі перебої. Тому це круто дуже те, що цей садочок у нас буде сонячними панелями. Це поки перший проєкт, але я сподіваюся, що це не, не перш, перший, але не останній.
Дитячий садок «Піноккіо» був сильно пошкоджений під час бойових дій у Бородянці. Відновити будівлю та облаштувати укриття селищу допомогли благодійники. Наразі Литовська Республіка фінансує благоустрій прилеглої території. Відкрити садочок для дітей планують уже першого вересня. А завдяки Всесвітній вітроенергетичній асоціації відновлений заклад стане ще й енергонезалежним.
Я е, сподіваюся, що до кінця травня вже запрацює і сонячна система в дитячому садочку «Піноккіо». І ця сонячна система не лише допоможе садочку з електропостачанням, але і е, заощадить гроші, які витрачаються на е, оплату послуги з електропостачання.
А тут буде одинадцять кіловат система, будуть е, два потужних акумулятора, буде два інвертора, які будуть безпосередньо е, управляти всі цією системою. Вся ця система, вона досить розумна. Не- е, Вона використовує енергію сонця, вона накопичує на акумулятори електроенергію, і її можна управляти через Wi-Fi е, з компанії, яка безпосередньо буде встановлювати.
Увесь проект фінансують завдяки благодійному внеску фінської неприбуткової організації «EcoEnergy» у межах кампанії Renewables for Ukraine Всесвітньої вітроенергетичної асоціації. Сонячні електростанції на даху відновленого дитсадка «Піноккіо» встановлять за сприяння благодійної організації «Відважних».
Хочеться дуже сильно подякувати і Українській вітроенергетичній асоціації, і Світовій вітроенергетичній асоціації, які вже не перший рік і не в першому випадку на соціальних об'єктах допомогли в нашому регіоні великому поставити таку, таке прекрасне обладнання для того, щоб наші об'єкти соціальної інфраструктури були максимально енергонезалежними.
Варто нагадати, Всесвітня вітроенергетична асоціація з перших днів повномасштабного вторгнення передає до України необхідне обладнання для альтернативної енергетики. Зокрема, завдяки співпраці з фондом відновлення Ірпеня в місті було реалізовано шість проєктів. Пересувні або стаціонарні сонячні панелі зробили енергонезалежними амбулаторії громади, дитсадок «Джерельце» та ліцей інноваційних технологій. Тепер допомога Всесвітньої вітроенергетичної асоціації розширюється і на Бородянку.
Діти, які ходять в дитячий садок, і батьки їх будуть бачити, що Україна має всі можливості використовувати місцеві джерела енергії, не купуючи природний газ у агресора, не купуючи нафту агресора, не використовуючи брудні продукти енергетичні. Чим більше ми будемо використовувати відновлені джерела енергії, тим більше ми допоможемо нашій енергетичній системі.